Джамала на благодійних концертах зібрала дев'яносто мільйонів доларів допомоги для України. І це тільки в перші місяці війни.
Звісно, ані вона, ані інші зірки не зупинилися. Українські актори, співаки, коміки досі збирають мільйони, аби допомогти батьківщині.
Дивіться наступний сюжет і дізнаєтеся, хто зрізав своє розкішне волосся і тим самим зібрав два мільйони гривень для зе ес у. Хто пройшов пішки півтори тисячі кілометрів і зібрав на три карети швидкої, позашляховики і старлінки.
Все це є у сюжеті. Там цікаво.
Кожна гривня зараз рятує життя. Кожна наближає до перемоги, адже стає частиною багатомільйонних благодійних зборів. Тож далі про найбільші і найнесподіваніші з них. Василь Байдак – комік, який ще до початку повномасштабного вторгнення був доволі відомий у колах українських стендаперів. Втім, цієї слави виявилось недостатньо при зустрічі у перші дні війни з тероборонцями.
Я вже уявив, що я прив'язаний до стовпа <laughs> із цими спущеними штанами. Я розумів, що тільки це мене може спасти. Воробушек! Ліга сміху! Ну, на Лізі сміху я стояв біля Зеленського, біля Зеленського стояв.
Тоді, як кажуть, обійшлося, але зараз Василя знає мало не кожен мужній захисник країни. Адже комік від першого дня війни доклав максимальних зусиль, аби гумор зробити справжньою машиною по збору благодійних коштів на будь-які важливі потреби воїнів під час війни.
Ми зібрали вісім мільйонів гривень на Зе Ес У. Це два кліпи, які випустив, збір на вак-апарати на початку вторгнення, тур Європою, стендап-тур і тур Україною. Це, це те, що сольно.
І не стендапом єдиним. Як бачите, Байдак змінив стиль і, власне, просто підстригши свою давно впізнавану шевелюру, коміку вдалося зібрати на потреби зе ес у понад мільйон вісімсот тисяч гривень. Марк Куцевалов теж відомий гуморист. І теж стояв на одній сцені поруч із тоді ще коміком та ведучим Зеленським. Та зараз про важливіше. Свою власну манеру жартувати та імпровізувати нині Марк вдало використовує для благодійних зборів. Тож влітку Куцевалов заявив: іде в реаліті похід від Чорноморська до Говерли пішки. Він іде, ви донатите. І це спрацювало. За вісімнадцятиденний похід і пройдені вісімсот п'ятдесят кілометрів коміку вдалося зібрати на три карети швидкої допомоги та позашляховик. А це майже три мільйони гривень.
Надто важливо вигадувати такі емоційні штуки, які би, ну, от якось по-новому вигадувати ці збори, щоб з'являлася нова енергія донату.
А вже взимку Куцевалов пішов за сотнею старлінків. Цього разу маршрут Київ-Херсон.
Я вирушаю.
І попри жорстокі зимові умови, реаліті-похід пройдено. Два з половиною мільйони українцями зібрано. Для відновлення зв'язку у Херсонській області сто старлінків придбано. Гурт «Курган і Агрегат» з народу і для народу співали собі у своє задоволення суржиком в компанії Даші Астаф'євої. Аж тут засвітилися в українському списку Forbes, але не за власні статки, а як топ молодих благодійників. Почалося все з аукціону футболки з підробленим підписом футболіста.
Значить, я дивлюсь на, на початку війни, типа повномасштабної, всі почали робити розіграші футболок футболістам. У мене не було таких футболок, е, щоб з автографами там ще. Ну, у мене була футболка із секонда Ансу Фаті. Ігрова, возможно, вона даже, ну, реально його. І я що думаю? Я так і скажу, що це підроблений мною підпис Ансу Фаті.
На диво, це теж спрацювало. Футболку викупили за шістнадцять тисяч гривень, і хлопці одразу придбали перші декілька комплектів вже справжньої воєнної форми для наших захисників. І це був тільки початок. Футболку викупили за шістнадцять тисяч гривень, і хлопці одразу придбали перші декілька комплектів вже справжньої воєнної форми для наших захисників. І це був тільки початок. Аміль та Раміль вже зібрали близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Люди допомагають тобі, ти допомагаєш військовим, вони супервдячні, ти супервдячний, і люди супервдячні, що ці військові їх захищають. Тут все зв'язано і всі всім допомагають.
Світ теж не лише мовчазний свідок наших перемог, але й міцна фінансова підтримка. Колосальні мільйони доларів збирають і західні зірки. Колись чернівчанка, а нині голівудська акторка Міла Куніс, зараз зібрала для біженців з рідної країни тридцять п'ять мільйонів доларів.
I do want people to understand
Я хочу, щоб люди зрозуміли, що тридцять п'ять мільйонів доларів – це дійсно дуже багато грошей. Але вони можуть тут і зараз вирішити багато проблем з житлом і розміщенням людей, доки мільярди йдуть від держави.
the billions.
Акторка просто не може залишатися осторонь, адже навіть її дочка нині відчуває себе справжньою українкою.
And my daughter
Моя донька каже, це триває війна в Україні? Я кажу, так. Вона каже, ти ж з України. Я кажу, так. Вона, а тоді я наполовину українка. Я кажу, ну так. Вона закричала, так! І вона дуже цим пишається.
Та по-справжньому силу і міць народного збору показав українцям Сергій Притула.
Друзі, цей день настав. Ми розпочинаємо новий великий збір.
Ці слова Притули вже стали легендарними. Тільки уявіть, в перші тижні війни Сергій оголошує збір на безпілотник і необхідні десять мільйонів гривень, зібрані українцями, всього за три з половиною години. Згодом стався черговий мегазбір «Народний Байрактар». А вже за кілька днів було зібрано всі шістсот мільйонів гривень. Це настільки приголомшило й саму компанію «Байкар», що своїх пташок нам відправили безкоштовно. А за зібрану суму, нагадаємо, ми тепер маємо власний, щоб його супутник.
Ми показали самі собі і всьому світу, що для українців немає нічого неможливого. Ми всі були разом, ми були об'єднані. І тільки єдність нас порятує як націю, як народ, як державу.
Загалом на цей час фондом Притули зібрано понад чотири мільярди гривень, сто мільйонів доларів.
Я розумію, що те, що робить зараз, зараз наш фонд, це настільки, ну, дійсно колосальна робота. Те, чим ми займаємось, не проміняю ні на що інше, тому що я розумію, наскільки це важливо.
Українці знають напевно, кожна зібрана копійчина чиєсь врятоване життя, а кожен хай маленький чи то мега-збір – крок до перемоги.